Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується подальший розгляд української революції, розгляд і становлення кровавої імперії. На сьогодні зараз розглянемо перший універсал Центральної Ради і проголошення автономії України. Весна, початок літа тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ознаменувалися поглибленням української національно-демократичної революції. Тимчасовий уряд, політичні кола, які стояли за ним, не були зацікавлені в вирішенні національного питання. Не мало такої зацікавленості ні меншовики, ні російські есери, котрі очолювали ради робітничих, селянських і солдатських депутатів. Щодо більшовиків, то вони підтримували національний рух лише настільки, наскільки він був спрямований проти тимчасового уряду і розхитував його владу. Але більшовики не поділяли кінцевої мети цього руху федеративної перебудови Росії і створення в її складі Української демократичної ну, перебудови Росії і створення в складі Української демократичної республіки. Більшовики продовжували обстоювати ідею унітарної соціалістичної республіки. За цих обставин Центральна Рада та її периферійні органи виступили фактично як альтернативна сила щодо тимчасового уряду та всіх, хто його підтримував з одного боку, і більшовицької партії та тих соціалістичних верств, що йшли за нею з іншого. Важливим етапом розвитку національного руху був Український національний конгрес, котрий відбувся шостого-восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, близько тисячі представників від усіх регіонів України. Український національний конгрес. Делегати доручили Центральній Раді добиватися від тимчасового уряду автономії України. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Рада відрядила до Петрограда свою делегацію, очолювану одним із керівників Центральної Ради Володимиром Винниченком. Вона вручила, вручила тимчасовому уряду вимогу погодитись на проголошення автономії України у складі Федеративної Росії. Однак уряд відкинув вимогу Центральної Ради. Цей крок дістав цілковиту підтримку не лише кадетів, а й російських меншовиків та есерів, у тому числі тих, хто діяв в Україні. Великодержавна політика тимчасового уряду викликала обурення серед українського населення. Делегати Другого всеукраїнського військового з'їзду перед початком своєї роботи зібрались на Софіївському майдані, щоб вислухати молебень, і в присутності десяти тисяч киян заприсяглися не повертатись до своїх частин без автономії України. В умовах загальнонаціонального піднесення Центральна Рада наважилась на рішучий крок. десятого червня схвалила і того ж дня урочисто проголосила на Всеукраїнському військовому з'їзді Універсал до українського народу на Україні й поза Україною сущою, названо пізніше першим універсалом. У цьому документі проголошувалося: хай буде Україна вільною, не одділяючись від всієї Росії, не розриваючись державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям, хай порядок і лад на Вкраїні дають вибрані вселюдським, рівним, прямим, тайним голосуванням всенародні українські збори, Сейм. Універсал закликав до організації народу й закладення основ автономного ладу в Україні. Кожне село, волость, повітова, земська управа мали встановити е, зв'язок з Радою. Оголошувалося про відмову передавати податок до центральної казни і запровадження одноразового податку на рідну справу. <clears throat> Українські організації повинні були вступити в контакт з демократично обраними організаціями інших національностей і разом з ними творити нове життя. Уся свідома і напівсвідома Україна за тих днів стала на коліна молитовно в захваті визволення, в запалі смілості, в високій піднесеній готовності до боротьби, до творчості заспівали «Ще не вмерла Україна і слава і воля». Так характеризував реакцію населення на оголошення універсалу Володимир Винниченко. Через кілька днів, запам'ятаємо це, п'ятнадцятого червня був створений крайовий уряд, Генеральний секретаріат. Нічого не нагадує? Генеральний секретар партії, да? <clears throat> На чолі з видатним українським письменником, громадським діячем, членом У С Д Р П Володимиром Винниченком. Значить, генеральним писарем став Христюк, військових справ писарем, генеральним військових справ став Петлюра, секретарем міжнародних справ Єфремов, іншими секретарства очолили також відомі українські діячі національно-визвольного руху Барановський, Марто, Садовський, Стешенко, Стасюк. Отже, робимо висновок: Україна, не дочекавшись згоди тимчасового уряду, сама проголосила автономію і створила уряд, генеральний секретаріат. Інша важлива, але на цьому Події не припинилися. Інше важливе питання – другий універсал Центральної Ради. Тимчасовий уряд, консервативні кола Росії засудили перший універсал Центральної Ради і навіть оголосили його проявом сепаратизму, злочином і німецькою інтригою. Есеро-меншовицькі «Ізвєстія» Харківського совета робочих солдатських депутатів вважали рішення Центральної Ради про автономію України безглуздим вчинком. Більшовики спробували нажитись на конфлікті уряду з Радою свій політичний капітал. Лідер більшовиків Ленін назвав вимоги про визнання тимчасовим урядом автономії України найскромнішими і найзаконнішими. А на першому всеросійському з'їзді рад більшовиків навіть запропонували засудити національну політику тимчасового уряду як контрреволюційну і антидемократичну. Ці демагогічні, демагогічні заяви, однак, не підкріплювалися конкретними діями. Лідер київських більшовиків П'ятаков звинувачував Центральну Раду в українському шовінізмі. Незважаючи на негативне ставлення до національного руху, тимчасовий уряд, тимчасовий уряд був змушений шукати угоди з Центральною Радою. Його руки зв'язувала політична криза, яка спалахнула після багатолюдних антиурядових демонстрацій, що відбулися вісімнадцятого червня в Петрограді та інших містах. Посилив громадське незадоволення і невдалий червневий наступ на Південно-Західному фронті. За місяць боїв російська армія втратила сто п'ятдесят тисяч чоловік і залишила Галичину. В умовах наростання загальної нестабільності уряд прагнув домогтись від Центральної Ради хоча б мінімальних поступок. двадцять дев'ятого червня до Києва прибула делегація міністрів тимчасового уряду у складі Церетелі, Керенського і Терещука, Тереше-, Терещенка, які після напружених переговорів зобов'язали забезпечити схвалення урядом Генерального секретаріату як найвищого крайового органу управління на Україні. Склад секретаріату затверджувався урядом, а Центральна Рада поповнювалась представниками національних меншин в Україні. Да. Але це все м, переносилось на установчі збори. Уряд не відмовлявся від українізації військ, але за умови здійснення її під контролем російського командування і в рамках, які воно буде важливо, важливо доцільним. Підсумки компромісу були викладені в документі, що його Центральна Рада оформила як другий універсал. Значить, цей другий універсал було створено третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.